Друже, привіт! І давай ми сьогодні з тобою поговоримо про одну цікаву тему. А що саме, як підібрати радіатор для наших приміщень. Друзі, якщо ви бачите, що різноманітність радіаторів буває дуже велика, починаючи від матеріалу, з котрого воно виготовляється, до розмірів радіаторів, які вони виготовляються. І що саме важливо, як же нам підібрати радіатор, котрий підійде саме під нашу систему? Дивіться, один є головний параметр у кожного радіатора – це його тепловіддача. Тобто це той елемент, котрий у нас буде безпосередньо підігрівати наше приміщення. І для того, щоб нам правильно обрати радіатор саме для нашого приміщення, ну, скажімо так, може бути два варіанти розрахунку. Перший – це грубий розрахунок, котрий ви можете порахувати і самі. Тобто у нас треба 1 кВт тепла на 10 квадратів нашого приміщення. Але все ж таки я вам пораджу звертатися до професіоналів, до проектувальників, котрі зможуть порахувати в залежності від вашої будівлі саме скільки у вас буде тепловитрат на цю будівлю. Оскільки бувають різні стіни, бувають різні утеплення, бувають різні висота наших стель. Дуже багато є параметрів, котрі вони враховують для того, щоб порахувати правильно тепловтрати вашої будівлі, а звідти вже безпосередньо вже рахують, яке саме обладнання треба для вашої будівлі. І ще один важливий момент по наші вікна, скажу. Вікна бувають різні. І, по-перше, якщо у нас звичайне стандартне вікно, то нам як мінімум треба підбирати радіатор ще і по вікну. Тобто у нас радіатор має перекривати мінімум 80% нашого вікна для того, щоб у нас теж не було, скажімо так, точки роси на нашому склі, тобто щоб воно все у нас гарно конвектувало і провітрювалося. І другий момент – це у нас вітражні, точніше не вітражні, а панорамні вікна, скажімо так. Скажу так, от сам навіть іноді їжджу по новобудовам, дивлюсь на ці новобудови, котрі виглядають дуже-дуже гарно, але бачу один такий естетичний пробіл в цьому, то що беруть великі високі радіатори і ставлять під самі вікна. І тобто ти дивишся, і воно не дуже гарно виглядає. Яке може бути рішення? Тобто є декілька варіантів. Варіант перший – це 200 радіатори. Це радіатори невисокої висоти, і вони, в принципі, дуже естетично виглядають на фоні того. І другий варіант, ми перейдемо трошки з теми радіаторів, ми перейдемо на внутріпідлогові конвектора. Тобто це той же самий радіатор, але він монтується у вас безпосередньо в підлогу, і він, скажімо так, дає вам таку як теплу штору, котра у вас буде забирати той холод від вашого вікна. Але, друзі, обов'язково теж розраховуйте тепловіддачу цього обладнання, оскільки вони бувають різні, вони бувають прості, вони бувають з вентиляторами, вони можуть видавати різну кількість тепла.
І не треба розраховувати, що один там підлоговий конвектор у вас покриє всі витрати по теплу по вашій будівлі. Друзі, і ще один головний момент, тобто радіатори, крім того, що вони бувають різних розмірів, вони бувають різного дизайну. Тобто ви можете обрати радіатор саме під ваш дизайн, саме під той дизайн, який намалювали вам дизайнери, або ви самі, скажімо так, намалювали ту картинку, яку ви хочете побачити у вашому будинку. Ну і звісно, друзі, якщо у вас є якісь питання, звертайтесь до наших менеджерів, і вони вам допоможуть підібрати радіатор саме під ваші потреби. Вони зможуть прорахувати, запропонувати вам варіанти, які він може бути або звичайний, або дизайнерський. І тоді вже оберете то, що саме підходить саме під ваші потреби. Ну і звісно, дякую, що переглянули дане відео. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на наші соціальні мережі, там теж багато цікавої інформації. Гарного вам дня і мирного неба!